Так, усім привіт, вийшло сонечко, що у нас там? Сергій, передай моїм підписчикам привіт.
Передаю привіт. Ну, ненадовго, завтра уїжджаємо назад, а сьогодні допомагаю.
Ага. Так що чекаємо закінчення війни. Сергій каже, куди я дінусь, вернусь все одно до тебе. Ми що, ми тянемо прицепчика, дишло зігнулось, бортик зігнувся, а я потім зніму. Трошки треба буде дишло нове варити, бо воно це рівняти, але я не хочу, бо тому що він тягає великий у нас вес. Значить, будемо нове дишло там, я думаю, за день ми поваримо. Так що такі справи. Операція по спасенню сої. Є Бог, сьогодні субота, походу. Тому хмари стоять десь, а в нас сонце світить. Так що такі справи. Зараз ми ще прицепчика поставимо, заберемо, поїдемо ще два бікбега на лаветі між Амароком сої і це. І, і коротше, і коротше, поїдемо ще витягувати з поля тра... оцього комбайна, бо він у нас там під зливу попав. Вчора ночі приїхали десять сантиметрів води. Я хотів виїхати, але я руля повертав, він куди хотів, туди і їхав. Так що такі справи. Всім підписочки, лайки, коротше, у нас двіжуха. Це сіль... сільгоспвиробництво у нас таке. Хтось каже, деньги, деньги пахнуть. Вони бабла мають. У нас кожен день такі приключення, що ми взагалі, Сергій теж каже, у нього кожен день такі приключення там, що йо-моє. Так що не здаємося, все до перемоги, працюємо. Всім пока. Сергію відео ставити лайки.